Вітаємо, друзі! Ви на каналі MOYO, це...
Ковальський, а це Білкін.
І у нас нова студія. Студія.
Ну і як? Ну, а, от, з цього боку вирішив зайти. Так, друзі.
Ні, ну добре, ви ж розумієте, що щось відбувається не те. Хочеться звернути увагу, що останні наші відоси все ж таки були більше присвячені актуалочкам, так би мовити, те, що
Більш гуманітарні такі. А сьогодні у нас
не дивлячись ні на що, хочеться трішечки від...
гуляй душа.
Ну, можна і так сказати, хочеться трі- трішки е, відволікатись. І сьогодні саме е, цей день настав. Світова прем'єра е, S-серія Samsung Galaxy S двадцять три, S двадцять три плюс і S двадцять три Ultra.
Ультра. Ну, тобто всі.
Тут оплески.
Да.
Да.
Да. Тобто, друзі, дивіться, то, що у нас зараз знаходиться на наших стійках, верніше не на наших стійках, а ми знаходимось в гостях у компанії Samsung, в їх шоурумі, які сьогодні нам надали можливість трошечки раніше потицяти, помацати і розказати про свої враження від першого знайомства з новинками, достатньо цікавими, продуктивними і функціональними.
А ми... Так. Ага. А ви? Да. І це дуже приємно, що компанія Samsung дає нам таку можливість, бо ми, ну, в даному випадку магазини MOYO є офіційними представниками, дилерами чи да, як та, партнерами компанії Samsung.
Дилерами. Так, так. Тобто ми вам передамо перші емоції, перші враження, які, можливо, сфокусують вашу увагу на якомусь з цих гаджетів. Неможливо, а скоріш за все сфокусують. Тому, в принципі, одразу сильно прискіпливо ми не будемо приділяти увагу саме дуже великій кількості новинок функціоналу.
Так, бо у нас дуже мало часу на це, ми можемо просто подивитись і включити-виключити, і все.
Мало часу, так. А вже одразу робимо невеличкий тізер, за десь тижні два приїдуть саме ті моделі, які будуть у нас в руцях.
Можна поюзати, да, пошкарябати, повключати.
Декілька тижнів, і ми досвід використання вам розкажемо і покажемо, як вони працюють, знімають, як записують звук, відео, фото, нічна зйомка. Тобто все-все-все, про що ми сьогодні розкажемо, покажемо десь приблизно за два тижні.
Да. А я, знаєш, на що хочу звернути увагу? Ми з Ковальським вже на цю тему трошки посміялись. Якщо ви вже зробили донати на Зе Ес У, і, <laughs> да, і у вас ще трішечки грошей залишилось, тоді,
Якщо скрізь надонатили вже, то ж щось дофіга мало ви задонатили, я вам хочу сказати, друзі.
<laughs> якщо у вас залишились гроші на Galaxy S двадцять три Ultra, то, да, то щось маловато ви задонатили. Але якщо ви вже і ті гроші задонатили, і потім ще залишилось, тоді є можливість, так би мовити, придбати новинку. Якщо ви е, якийсь час думали, вагались переходити з однієї екосистеми, з однієї, е, як це називається, з екосистеми, да, на, на екосистему саме Samsung, це саме той момент.
Ну, так і є екосистема з однієї. Це digital екосистема, digital платформи. Для того, щоб сфокусувати, у мене сьогодні чомусь улюблене слово фокусувати.
Давай, фокусуй.
Сфокусувати вашу увагу, що для нас останнім часом є смартфоном. Чим для нас є смартфон?
Да, да, я ж про це і кажу, да.
Останнім, останнім часом ми постійно, ми дуже багато часу проводимо або в сховищі, Або в укритті, або в коридорі, сидячи без світла, і що під час тривоги, то ось цей е, гаджет, він стає справжньою віддушиною і поглядом в інший світ, скажімо так, для того, щоб все ж таки з глузду не поїхати. І на мій погляд, на мій погляд, ми...
Інший світ.
Так, інший світ там, де все більш-менш нормально. <laughs> От.
Якщо новини не читати.
Якщо новин не читати, так. Тому цей гаджет – це, так би мовити, спасіння для нервової системи і, можливо, для уяви творчої людини. Тому я одразу, забігаючи вперед, можу сказати, що тут є чому дивувати. Якщо ви подивилися вже онлайн-презентацію, яка була вийшла на нашому каналі перед цим відео, ми там транслювали, або на офіційному та, каналі Samsung, то ви вже знаєте, що є відмінності.
Або на офіційному Samsung каналі.
Ну і Samsung сам заявляє, що глобальної відміни, ну, щонайменш в зовнішньому вигляді не відбулося. Але все найцікавіше відбувається тут, всередині.
Угу.
Камери, Саша вже сказав, двісті мегапікселів. Замість в ультрі, замість ста восьми.
Але це в ультрі, да.
Давай, да.
Якщо ми почали, давай в технічні характеристики, так би мовити, зануримось.
І зануримось, да.
Ну, по-перше, у трьох моделях цієї лінійки, і у найменшій, так би мовити, моделі і фізично, і ну, по, по її класифікації, вже стоїть такий самий процесор, як і в максимальній моделі. Тобто Snapdragon вісім, генерація два, і, і мало того, він спеціально розроблений саме для, для Galaxy.
Це друга генерація For Galaxy. В минулорічній моделі ес двадцять два було шість елементів в смартфоні, які були зроблені з переробленого пластику, а саме з сітки, та, які виловлюють в світовому океані.
Сітки, риболовні сітки, які викинуті, тобто, да.
Так, то в цьогорічній версії в двадцять три, тобто і ес двадцять три Ultra, і ес двадцять три, ес двадцять три плюс, там вже дванадцять елементів саме з цього переробленого пластику.
А до цього скільки ти сказав?
шість.
Шість. А, тобто в два рази більше.
В два рази збільшили. Тобто, уявляєте,
А, ну там у відсотках навіть, там в два рази п'ятнадцять тонн.
на, за рік, за рік виходить тонн.
Ну, і скло, і е, ця зовнішня панель. Також всередині дуже багато елементів, які е, саме використовують перероблені е, матеріали. Також алюміній, вторинна переробка і так далі, і так далі. Тобто е, зараз ми говоримо про екологію. Повернемося до камери. На сьогодні дуже е, ну, росте максимальна е, кількість користувачів, блогерів, які користуються саме телефоном для того, щоб записувати і тіктоки, і так далі. Я от бігло те, що нам тут підказують, так би мовити, на цих стендах. Galaxy S двадцять три – це найменша, так би мовити, модель цього ряду. Новий дизайн фотомодуля, ну, мені здається, майже не змінилося. Над панелью віддаються лише оправи об'єктивів, мінімалістична концепція.
А новий дизайн, якщо ви пам'ятаєте, зараз тут з'явиться фото, скрін минулорічної моделі, тут був такий ще трошечки такі е, видалені.
Да, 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 да. А, да, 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 да.
А тут вже чисто, так, так.
Ви, да, точно.
А тут вже виключно без зайвих малюнків.
Угу, просто камери торчать.
Так, так.
Досконалі нічні селфі, портрети та відео. Нова система камер у поєднанні з аудіо, з удосконаленими можливостями.
Ну, тобто, простіше кажучи, що цей момент вам надає можливість знімати вночі і на фронтальну камеру, і на селфі-камеру.
Без зайвих шумів.
У мене тут підказки, це е, якраз він в такому режимі зараз працює і підказує мені. От я почав про це говорити. Яскравий, сфокусований, спливаюче вікно нічного режиму зйомки портрета. Тобто він е, сам определяє, е, яка зараз ситуація, так би мовити, зі світлом. Далі. Будьте в центрі спалаху навіть уночі, е, яскравість кольорів та текстури можливі навіть вночі. Тобто, те, що ми казали, нічна покращена, да, висвітліть ваші селфі вночі.
Подвійна експозиція.
Ось дівчи, дівчина з висвітленою дуже обличчям красивим. Чітке та стабільне відео у сутінках, тобто стабілізація працює вже краще. Захоплюючі деталі з близької відстані. Тут ми бачимо волосся і кожну волосиночку дуже і дуже круто видно. Від важкого до простого охоплює ваша, тут вже про ігри пішло. Це практично ігрова консоль в ваших руках, у вашій кишені.
А ще, коли ви дивилися презентацію, на що я звернув увагу, в принципі, не, не мав би звернути, але звернув увагу, тут покращена система охолодження. Саме для того, щоб можна було геймити або дивитися якийсь дуже потужний контент.
У всіх трьох до чого?
У всіх трьох.
Да, там випаровування так, і так далі.
Да, і що, знаєш, що я, щоб я від себе додав, і велетенський одразу лайк поставив би Samsung, що в принципі, в принципі, якщо відокремити камери, то це все три однакові телефони з однаковим процесором, з однаковими дисплеями. І ніхто...
тисяча сімсот п'ятдесят ніт, якщо я не помиляюсь, яскравість.
Да, це і в, в ейч ді ар режимі тисяча двісті, тисяча двісті п'ятдесят днів.
При тисяча двісті п'ятдесят.
Тобто, ви уявляєте?
Збільшений акумулятор. Тут по двісті міліампер додали. Да.
ес двадцять три, ес двадцять три плюс тут додали по двісті міліампер.
По двісті міліампер.
Тут без змін п'ять тисяч, п'ять тисяч тут.
Тут а не, не менше було? Ну, давайте так, ми точно не знаємо, не пам'ятаємо, скільки було у минулій моделі. Тут зараз п'ять тисяч міліампер, тобто можете користуватись більше. Далі, акумулятор, це я сказав. А, кольори, які у нас є кольори? Е, лавандовий, кремовий, зелений і фантом чорний. От я ж зараз сказав про ес двадцять три, а у тебе таке так само, да?
У мене тут сірий, чи а, у мене зелений, а ось
Так само, да. Так само, лавандовий. Да, всі чотири кольори, які я назвав, вони і є е, в цій моделі. Що у тебе, чорний, да?
чорний і, сі-, і зелений.
Це зелений, да. Слухай, тут е, круті підказочки. <laughs> Слухай, не, не треба нічого вигадувати. А, дивіться, про гру я сказав, акумулятор сказав, кольори сказав. А, ну і, в принципі, далі по кругу вже пішло. Що ще? Давай, що, що ти запам'ятав з тієї е, презентації? Ми сказали вже про екологію, ми сказали про новий процесор саме для Galaxy. Ми сказали, що всі три моделі мають однаковий крутий екран.
Я звернув увагу на покращення камери, для мене це дуже важливо. Збільшився сам сенсор, а це означає, що тут більше тепер місця для творчості. А це означає, що в свою чергу, що ми можемо і знімати не тільки якісь, можливо, там, ну, любительський контент.
вісім ка тридцять кадрів.
Це вже йде мова про професійний контент.
Про камеру зараз на паузу поставлю. Е, тепер тут можна робити круті нічні оці таймлепси, е, знімати нашу галактику, нашу, наш, да, ну, галактику в даному випадку.
Сонячну, сонячну систему. Не покидаючи землі. Плюс до цього охолодження системи, яка дозволяє не тільки грати, а ще й використовувати на повну потужність е, саме камери, блок камер. Ну, мені здається, що...
Я запам'ятав слово випаровування, тобто там щось випаровується. Знову ж таки, розповімо про це детальніше в нашому повному огляді.
Слухай, я все ж таки, е, ми та самі потицяли, помацали, треба людям може показати трошки ближче, як воно виглядає, які відмінності.
Давай. Крупнячок.
Ну, по-перше, я все ж таки говорив про те, що оці е, ліва та права грань, ребра, вони стали такі е, більш менш округлими, скажімо так.
Да-да-да-да-да.
Ось я про що, це відмінність, і від цього, мені здається, трошки зручніше стало його тримати в руці.
Ну, можливо.
Далі, в принципі, тут без змін, як ви бачите, Type-C,
Це слот для карток. Ага.
S Pen.
Угу.
У S Pen тут так само той самий, та сама кнопочка, яка дозволяє керувати презентаціями навіть.
Угу.
І нагадуємо про те, що тут та сама фішка відбувається, що S Pen працює як із смартфоном, так і з планшетом.
І з передньою камерою нічого не змінилося, тобто якихось там чолок чи щось там такого немає.
Вона там схована. Так, так.
Вона просто під екраном.
Тут е, повністю грань чиста, а тут у нас е, така гойдалочка е, гучніше, тихіше.
Угу.
Ну і вкил-викил, мається на увазі on-off.
Є. А зверху?
Зверху мікрофон.
Угу.
Тут, до речі, теж щось два мікрофони.
Давай мій подивимось, будь ласка.
Давай.
У тебе буде краще в руках. Так, я його дійсно вже замацав і, ну, на це можна звернути увагу.
Да, він не сильно і відбитки залишає.
Ну, олеофобне покриття, так, звичайно.
Да. В принципі, що у нас тут? Задня кришка, як ви пам'ятаєте, зараз я ще раз нагадаю, як виглядає, виглядала минулорічна модель. Тут у нас був такий ще кайомочка така вичавлена була.
Угу.
Вона зникла. І мені матове, і минулого року також, як не помиляюсь, було матове.
Тут матовий, тобто тут не... не... Угу. Угу.
Стало приємніше дивитися, на мій погляд, так краще стало без цієї рамочки. Тут, в принципі, у нас все без змін в цій моделі. Тут у нас...
Ну і там ультразвуковий сканер відбитку пальця під екраном, як завжди.
О, ну, я цього не знав, ю ес бі сі, мікрофони, динамік і слот для картки.
І картка, да.
Тут у нас вмикач, вимикач телефону, а тут у нас гойдалочка, саме та сама гойдалочка.
Угу. Добре, давай далі.
Ну і тепер модель Galaxy S двадцять три плюс.
Ваші оплески.
Так, ваші оплески. Чорний колір дуже кльово виглядає.
Phantom Black, Phantom чорний.
Да, Фантом що дуже кльово виглядає. Задня кришка прям, ну, смак-смак такий.
Угу.
Тут та сама ситуація, в принципі, без змін, бачите, комплектація та сама. Тут у нас є мікрофончик, як завжди, дюрочка, так, три камери.
Дюрочка. Угу.
Ось, ну і, власно кажучи, вкил-викил. Угу.
Ну і гойдалочка, гучність. В принципі, решта без змін.
Тепер, мені здається, точно все. Е, я би, от мені навіть подобається, що цей огляд, він такий, е, показали, подражнили. І я сам себе подражнив на, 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 насправді. Я почав, чесно кажучи, чес, чесно казати, е,
Замислюватися про те, щоб перейти на цю екосистему.
саме, тобто я на початку говорив саме про себе. І мені дуже хочеться його по, по, е, помацати по-справжньому, поганяти, пограти, е, скільки він тримає, скільки він, як він знімає і так далі, і так далі. Добре, я думаю, на цьому будемо завершувати. Добре, коли залишається якась недосказаність, так би мовити, і будемо чекати, коли в нас знову дійсно з'являться ці телефони для того, щоб їх перевірити.
Ще раз нагадаємо про той тизер, який робили на початку цього огляду, що вже десь за тижні два з'являться у нас в розпорядженні ці моделі смартфонів, і ми вже і познімаємо, і покажемо, заліземо в кожну, кожну дюрочку, в кожну щелиночку.
І ми, я думаю, тиждень-два їх будемо ганяти.
Розкажемо, як вони знімають звук, відео, як вони працюють, як працює операційна система і все, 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 що стосується роботи подібних гаджетів. Тому трошечки почекайте.
З вами були Білкін і Ковальський, донат на Зе Ес У і цілую плечі і до встречі.
Да, а я...
<laughs> А я теж.